Дорогі українці, хочу сказати, що ви дійсно незламна нація. Як ми вас тільки не ламали, а ви все одно терпите. Цього року ви максимальну кількість землі відвоювали. І хай хто-небудь заперечить, що вона українська, адже позначається вона аж двома прапорцями – жовто-блакитним і червоно-чорним. Українці незалежні від здорового глузду, адже платять олігархам за електроенергію по 4 з копійками, в той час як зрадники, боягузи і запроданці на окупованих територіях аж 90 копійок. Українці працюють на перспективу. Не встигли відвоювати Донеччину, як подались на Курщину, як то кажуть, на бурячки. Дехто каже: ти проти війни, ти проти війни до останнього. Це підла брехня. Я за війну, за війну до останнього. Тільки в тому разі, як це буде війна до останнього олігарха. Не думайте, що я насміхаюся над вами. Над вами насміхаються інші люди. Я просто хочу, щоб ви усвідомили всю абсурдність ситуації, в яку вас втравили. І я вірю і знаю, що незабаром настане можливість, коли ви будете сміятись у відповідь і станете незалежними, по-справжньому незалежними від не тільки закордонних дядьків, але й своїх. Тому, коли ви так хочете гинути або розбивати комусь голову, краще робити це заради достойної мети, наприклад, свободи. А поки що всіх благ, миру, добра і незалежного від пропаганди мислення.